Привіт, з вами клуб Хвостики, а це Нюша. Ви вже бачили на нашій сторінці, можливо, відео з порятунком двох собачок. Одна була дуже маленька, інша ось Нюша, але вона була дуже худа. Обидві сиділи на ціпку, на прив'язку в селі. У них не було ні води, ні їжі, ні будки, просто в болоті виживали. Нюша була дуже худа, було видно кожну кісточку. Вони досі не можуть наїстися. Ось таке було життя у цієї дівчинки. Ми дуже шкодуємо, що так довго вона прожила саме в таких умовах, взагалі без любові, без їжі нормальної, без іграшок і так далі. Зараз Нюша від'їлась, вона виявилась неймовірно доброю дівчинкою, дуже-дуже безпроблемною, дуже-дуже спокійною, гарною, милою. Вона підходить і просто хоче дивитися вам в очі, щоб ви її гладили. Дуже важко повірити, що саме вона жила так довго на ціпку, і їй ніхто не приділяв уваги, з нею ніхто не спілкувався. Нюші приблизно біля 10 років. Але виявилося, що в неї є ще одна проблемка – це пухлина молочних залоз, і на днях в неї вже буде операція. Ми зробимо все можливе, щоб Нюша прожила іншу частину свого життя здоровою, ситою, улюбленою. Тому, звичайно, ми шукаємо для неї родину, ми розуміємо, що це буде важче, ніж для маленької собачки чи для цуценятки, але ми точно знаємо, що це відео повинна побачити та людина чи та сім'я, яка подарує цій дівчинці справжнє життя, справжню любов. Ми не хочемо, щоб після операції вона жила і надалі у нас в клуб хвостики, в притулку, адже у нас дуже багато собак. А хочеться, щоб вона прожила уже далі в сім'ї. Просто в сім'ї, де її полюблять, де їй будуть дарувати увагу, якої вона ніколи не мала. Якщо саме ви готові подарувати цій неймовірній дівчинці сім'ю, родину, ми дуже просимо, зверніть увагу, задумайтесь, <laughs> наскільки ви можете зробити гарну справу, адже саме вона заслужила на це як ніхто. Звичайно, ми також просимо всіх наших підписників, всіх, хто потрапив на це відео, поставити вподобайку, написати коментар в підтримку Нюші, адже саме ця активність допомагає знаходити сім'ї, допомагає відео набирати багато переглядів. Пишіть, телефонуйте, приїжджайте познайомитись з Нюшею або допоможіть нам знайти для неї родину, в якій вона доживе своє життя щасливо.